Доброго дня, шановне панство, громадяни України, які користуються рахунками різних банків. Сьогодні ми трошки розкриємо тему і Укргазбанку, і буквально сьогодні мені документи по Ощадбанку попались е, на очі. Там теж ситуація цікава. Так от, щодо Укргазбанку, колись я працював директором фінансової компанії, і якраз почали зароджуватись всі ці фінмоніторинги там і так далі. Якщо раніше в банках рулила всім Служба безпеки, і, то зараз відкрився новий департамент фінмоніторинг. То зараз відкрився новий департамент фінмоніторинг, і почалась тягалово, хто з них головніше, у них там свої принципи роботи. І саме цікаве, якщо вам не відкривав фінмоніторинг рахунки чи ще щось, він ніколи не пояснював, чому. У мене дійшло до того, що обговорювалося це на самих великих нарадах питання, але ніяк не виходило пробити. Хоча самі інші відділки, ви ж розумієте, що все завернуто на коштах, і інші відділи банку е, хотіли працювати, але не могли побороти цей фінмон. Ні Служба безпеки, ніхто. Фінмон казав, що ми не бачимо надійності. Як вони вираховують цю надійність, тільки їм і відомо. Як я обійшов цей момент? Я, там була ще одна фінкомпанія, якій вони не відкривали рахунки і не хотіли співробітництва. Але ця фінкомпанія пройшла моніторинг Національного банку. Тобто банк-регулятор, Національний банк – це не установа, яка проводить операції, це банк-регулятор, яка регулює біля законодавчі і законодавчі моменти. Банк-регулятор перевірив фінкомпанію і сказав, що все ок, назвав там декілька незначних моментів, які потрібно поправити. Ми подаємо документи, але цей звіт про перевірку Нацбанку ми не надаємо. І фінмоніторинг Укргазбанку, ну, типу, теж каже, та якась незрозуміла фінкомпанія, мабуть, не варто з нею працювати, там у них перевірки були. Договори підписали з цією компанією, і з моєю, тому що ми потім в Службу безпеки надали акт перевірки Нацбанку, і що все нормально, добре. І на великій нараді їх всіх нагнули. Але до чого це все?
Е, Є у нас, як завжди, два світи. Тобто одні люди, які хочуть по закону працювати, вони не можуть пройти, а інші люди, ось е, як відділення е, Укргазбанку у Львові зробило Стрийське дев'яносто вісім, у- вже з- за спливом терміну, мабуть, нічого там і не буде, але відкривають рахунки навіть без директора підприємства, Львівське відділення, і клепають там е, різні схеми. Ось кількість схем е, на хвилинку. Це виписка по рахунків, поки директор схаменувся, що щось не те відбувається. Тобто, скоріш всього, власники підприємства і Укргазбанк дійшли якоїсь домовленості і почали працювати. Що вони там напрацювали, слідство досі розгрібає. Тому фінмоніторинг цікава річ, яка покликана якби з хорошими намірами, але іноді вона досить багато всього гальмує в процесі м, заключення договорів і відкриття рахунків. Ну, то таке, це може з часом е, вони якось е, налагодять працю, х- бо банкам таки прилітає від Нацбанка штрафи гарні за не той фінмоніторинг. Тобто Нацбанк визнає, що фінмоніторинги в банках все ж таки працюють не досить гарно.